Доброго дня, шановні. Уже трошки розгрузила свій стіл, тому що накрили теплицю і потрошку я туди відношу. Але оце свіжо вкорінені томати, які я обрізала, я, я фільмувала там. І подивіться, я висадила, вони корінчики пустили. І я в одну, в один стаканчик посадила відрізочок, де один тільки пагінець і листочок, бачите, і верхушечку. Ось подивіться, як вони розвиваються. Бачите? І ось інше. Пагінець, який був без верхушки, він більший, ніж сама верхушка. Бачите? І коріння, напевно, стовбурець кращий, бачите, ось він гарний. А це була верхушечка. Тобто це один томат, але е, середня частинка і верхушка. Тобто, бачите, вони не пропали, оці обрізочки мої, які я пообрізувала, бо великі. А ті я винесла основи, котрі обрізала на вулиці, то вони зовсім маленькі пагінці. Ці я укорінила, а ті з великою кореневою системою залишились у холоді, то вони не мають такого швидкого розвитку. Ну, це мені сподобалось, бачите? Так що не пропадає і сорт, і сортність можна збільшити, тобто е, підтримати сорт і не викидати. І ось красунчики. Мій тютюнець духмяний. І занесла в хату е, е, гіацинти. Вони розцвіли на вулиці, але вони так гарно виглядають, пахнуть. То червоні забрала, ото що в мене цвіли. Як воно називається, господи, вилетіло. А сюди положила, поставила ось таку красу, щоб змінити декорацію. Бувайте здорові, гарного вам настрою!